І заробляють на цьому і гроші, очевидно, за просування таких ворожих наративів, в той час, як от наш головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний отримав спадок. Як ти думаєш, на що він його витратив? На нашу армію, на наші Збройні сили. Валерій Залужний отримав у спадок зі Сполучених Штатів Америки 1 мільйон доларів, після чого передав усі ці гроші на потреби української армії. Про це пише The New York Times, підтверджують це в управлінні зв'язків громадськістю Збройних сил України. За інформацією видання, Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Про це повідомила сама родина Степанців. У січні генерал пожертвував всю отриману суму на Збройні сили України, підтвердили у прес-службі Збройних сил. Тож дійсно бачимо, які жести не лише всіма своїми діями і планами, і підтримкою, а й отак. І на фоні цього, Андрію, нагадаю,
Залужний прокоментував ще цей свій вчинок, власне, в коментарі The New York Times. Ця стаття, до речі, стосується кількості коштів, активності українського суспільства, загалом, яке пожертвувало загалом на підтримку Збройних сил України півмільярда доларів. Це лише те, що встановили журналісти The New York Times. І от серед цих різних прикладів самопожертви, підтримки, волонтерства, переказу донатів значної кількості на наші волонтерські фонди, був і приклад Валерія Залужного безпосередньо. Залужний прокоментував цю ситуацію так, коли він от отримав сповіщення про те, що якийсь громадянин українського походження зі США йому заповів ці кошти на його ім'я, то він зрозумів, що насправді це ж підтримка армії просто через його особу, через довіру до головнокомандувача такий жест вчинив цей пан Степанець, Григорій Степанець, і Залужний прокоментував цю ситуацію, своє рішення передати це безпосередньо на ЗСУ. Так, я все своє життя віддав Збройним силам, не маю жодного сумніву, і не мав жодного сумніву, що повинен зробити зі спадком. Остання воля пана Григорія, очевидно, полягала в тому, щоб підтримати в моїй особі українське військо. Я вдячний всім, хто допомагає Збройним силам України, і вдячний своїй родині за розуміння. Ну, дійсно, жест справді благородний, і в випадку, власне, Степанця, пана Степанця, Григорія Степанця, який вирішив заповісти ці кошти Залужному, відповідно ЗСУ, ну і вчинок самого Валерія Залужного, він, звичайно, вартий так само наслідування. Навіть невеликі кошти на допомогу нашій армії – це внесок в нашу перемогу, який наближає. Ну, пам'ятаємо про те, що армію треба підтримувати, підтримувати в тому числі і гривнею. Це важливо.